Оце так діло. Оце так діло. Окунець клюнув. Уявляєте собі, друзі, яка історія? Клюнув окунець. Ви навіть не уявляєте, скільки чекав його. Я декілька разів приїздив сюди задля того, щоб його зловити. І да ще й подивіться, якого розміру. Окунець такий, як треба. Жирненький, весняний, красивий. Дивіться, який плотненький. Котре я пересвідчуюсь в тому, що якщо дуже-дуже сильно хочеш, то колись, але воно буде. Ось. Чудовий просто окунець. Давай тебе відпустимо. Тому що невідомо, чи буде ще сьогодні щось, чи ні. Дуже гарний розмір.